Два тижні минуло після атаки на Святошинський район столиці. Мешканці оговтуються від наслідків, проте викликів досі чимало. Експертної комісії з оцінки стану пошкодженого майна більшість жителів досі не бачили. В результаті люди не можуть податися на програму «єВідновлення».
Ждемо, скільки цієї комісії, оце прийде сьогодні, оце прийде завтра. І оце кожними днями, оце тут сижу на цій скамеєчці да жду, коли та комісія прийде. А тієї комісії немає.
Попри затримку з оцінкою майна, частина постраждалих вже отримала одноразову допомогу від міста в розмірі десяти тисяч гривень.
Так, всі подалися, я так розумію, всі більшість отримали.
Ви отримували?
Отримували, да. Але теж момент у нас, ну я знаю, чи ви знаєте чи ні, є така проблема, як комунальна квартира. Комунальна квартира – це два різних власники, тобто абсолютно дві різні сім'ї, у деяких навіть по три сім'ї. І ця допомога дається на квартиру. Тобто, ну, співвласники між собою мають поділити ту допомогу.
Подавалися на компенсацію, не подавалися, син подавав документи?
Подавав доця, подавав.
Отримали?
Да, отримали.
Да, ми вже отримали.
А через скільки після подачі прийшла компенсація, якщо не секрет?
Через тиждень десь.
Досі підтримують постраждалих благодійні організації, видають продуктові набори, допомагають засобами гігієни.
Ми маємо можливість і дозволи виїжджати на надзвичайні ситуації, тому так як ми Святошинський район, реагуємо на надзвичайні ситуації в Святошинському районі. З часу ночі ми були тут на місці, були підтримкою для державних служб надзвичайних ситуацій. Разом з ними розбирали завали, знаходили, ну, знаходили живих людей, діставали з завалів разом з ними і продовжували підтримувати людей. На сьогодні ми запланували вісімсот осіб, да, вже, вже видали чотириста п'ятдесят.
Допомогу ми надаємо продуктовими наборами, засобами гігієни, тому що ці родини, які ми приймаємо сьогодні, мають і лежачих людей, тому саме те, що вони потребують. Даємо кіндери для діток.
Втім, масової роздачі гарячих обідів вже немає, а деякі будинки все ще залишаються без газопостачання, що суттєво ускладнює побут людей.
Всі будинки без газопостачання. Якби не було потреби, то ніхто б не стояв, чесно, бо, ну, на що воно? Але приготувати нема на чому, електроплитка, проводка наша не дозволяє лупить то все.
Святошинський район очікує експертну комісію з оцінки стану пошкодженого майна. Потім, але ймовірно, не найближчим часом, етап відновлення. А нині від швидкості рішень залежить, коли люди зможуть повернутися додому.